Вітаю! Мене звуть Ася і ви на каналі Затишні куточки. На цьому каналі я хочу розповідати про себе та життя навколо. В цьому відео я хочу розказати про ремонт у власній квартирі. Ми з моїм хлопцем робимо ремонт у нашій квартирі власними руками. Капітальний ремонт ми почали робити в лютому 2022 року. У нас старий будинок, тому ми вирішили перероблювати все в квартирі. З настанням війни у нас все відклалось, і зараз ми на етапі зняття штукатурки і чистки підлоги в квартирі. Ласкаво прошу до себе у гості. Мене зустрічає такий коридор. Першим ділом треба ввімкнути електрику. Тепер трохи краще. Електрику на час нашої відсутності ми про всяк випадок вимикаємо. Коридор у нас повністю вже без штукатурки. Що ж, ідемо далі. Це наша кухня. На стіні суміжної з ванною ми віднайшли закладене вікно, як ми думаємо. У нас частина вікна закладена цеглиною. Ми хочемо розширювати вікно, аби було більш вільно у кухні, а то вона доволі маленька. Вся штукатурка на стінах кухні у нас знята, тож чистимо там підлогу. Наступна кімната – вітальня, прохідна, і в ній купа будівельного сміття з усіх інших приміщень. Доволі велика кімната, тому і роботи тут багато. І остання кімната – спальня. Вона поки із штукатуркою на стінах, і з меблями, якими ми користуємось. Тут в нас нема частини гіпсокартону, тут висять провода над головою, ну, ремонт в повній мірі. Це наші вікна, які повністю в пилюці від штукатурки. Ще одне приміщення, яке залишилось в цій квартирі – санвузол. І це приміщення ще з ремонтом. Але враховуючи ремонт в усій іншій квартирі, вся ванна дуже брудна. Ось така моя історія. Я тільки на початку створення квартири, в якій мені буде затишно жити. На цьому каналі я планую показувати етапи ремонту і що з цього вийде. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд!